Жіночі купальники Cupshe. Всі упаковані в такі конвертики на застібці з штрих-кодом, на резиночках, есочка, верх застібка металічна, поролончик, комбінований купальник з іншого матеріалу з трикотажу, застібка зав'язується, маленькі невеличкі бретельки, розмір елічка, низ елька, елічка, однотонний, застібка без застібки, просто на резиночках, поролончик, тоненькі бретельки, які регулюються. Низ комбінований, призібрано збоку на плавочках та верх оздоблений рюшечками, як топ, без застібки, есочка, комбінований в розмірі елька, поролончик, зав'язочки, однотонний, плавочки призібрані збоку, верх, застібка на один гачечок металічний, емочка, суцільний, однотонний з поролоном, спортивного такого, такого плану може навіть бути емочка. Все йде з етикеточками, зібрано збоку, на поролончику, без застібки, дуже гарно тягнеться, два ікс ель та суцільний, сіточка, Взаді застібка металічна на один гачечок і сіточка дуже гарно тягнеться. Емочка.